Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на останній тиждень серпня. Дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення. І ми продовжуємо. Так, якщо ви хочете дізнатися, що буквально у суботу ввечері, 24 серпня, заарештували Дурова, засновника Telegram. І у Франції, у Парижі, він є громадянином Франції, тому французькі власті мають, влада французька має право його заарештувати. Але в його карти народження є такий нюанс, що він може викрутитися. В мене немає сумніву, що якби його заарештували в Рашці, то, звичайно б він викрутився. Але у Франції, ну, раз вони його заарештували, значить вони мають якесь обґрунтування, мають якісь приводи. А якщо хочете, я можу подивитися, напишіть, якщо хочете подивитися, чи його посадять <laughs> у Франції. А зараз ми дивимося прогноз для України на тиждень, який відбудеться з 26 серпня до 1 вересня. Дивимось, що чекає на Україну. Як завжди, маленька кубка – це у нас старші аркани показують основний фон тижня, і велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі нюанси, деталі. Також дивимося, що чекає на Україну на тижні з 26 серпня до 1 вересня. Ну, якщо вже взяла цю, відкриваю цю. Мені це подобається, потім трохи розкажу більш розлого. Так. Не запитуйте, <laughs> чому я перегортаю, я вже про це казала. Та школа, де я навчалась, не читає перегорнути, не відрізняє перегорнуті карти від прямих. Тобто, скоріш за все, це будуть цей тиждень, <laughs> наступний тиждень, чи коли ви будете дивитися, він вже буде той, що триває. Це можуть бути нові поставки зброї.
Це добре. Ну, взагалі, це щось класне, бо це пов'язано з якимось прибутком. Ну, тому що це колесниця, і це у старі часи це завжди була зброя, колесниця. Так. Ну, це якісь нам друзі будуть допомагати, звичайно, але знову-таки будуть якісь негаразди, так скажемо, інтриги в верших ешелонах влади. І щось таке будуть, і, <clears throat> мабуть, будуть якісь непорозуміння, мабуть, наші будуть незадоволені, чи друзі наші будуть незадоволені. І це не дуже добре, тому що ми можемо втратити шанс на подальшу співпрацю. Допомагати вони нам будуть, вже прийнято багато документів, які не відмінять. Хоча ситуація може мінятися. Тому нашій влади треба якось більш дипломатично, скажімо так, себе вести, щоб не втратити шанс на допомогу. Зараз це ж не про перемогу, не про втрату шансу на перемогу, <clears throat> а втрата шансу на нормальне порозуміння. Да? Ну, це як в родині, коли дитинка лагідна, слухняна, батьки їй дають більше. Да? І взаємовідносини більш лагідні, більш добрі. Тому, друзі, скажімо так, нічого поганого на цьому тижні я не бачу. Навпаки. І тому не треба <laughs> все ж таки якось розслаблятися. Все одно, поки війна триває, <clears throat> ми повинні тримати себе, тримати оточуючих, підтримувати себе і оточуючих. І тоді, якщо наш внутрішній стан буде сильним, спокійним, ну, хоча б збалансованим, так сказати, тоді перемога буде найшвидше. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава ЗСУ!